Єнісей захлинається в бруді, а у Байкалі гине риба. Війни за воду захопили окупований Донецьк, а Луганськ стогне від ще одного дефіциту – палива. Здавалося б, мав би бути бунт, але фокус пропагандистів поза рідною реальністю. Їм мариться лише новий Майдан в Україні. Про це й не тільки розкажемо далі. Вони називають це сюрпризами погоди, але це справжній водяний удар з неба. Під Волгоградом в Череповці випало майже 70% місячної норми опадів. В окремих районах міста рівень води по пояс. Деякі місцеві жителі перепливають калюжі на сапах. Ще одне російське місто йде під воду. Внаслідок ливнів у Красноярську навіть обвалилася дорога. Стихія дісталася і річки Єнісей. Її рекордно високий рівень каламутності води у 20 разів перевищив норму вперше з 1911 року. Тепер зупинився водозабір та погіршилась якість води у самому Красноярську. Без холодного водопостачання вже кілька районів російського міста. На цьому страждання Єнісею не завершилися. На Байкалі навала бакланів. Цього року чорні зграї пташок розплодилися і влаштували атаку на Велике озеро, а ще на Ангару і Єнісей. Вони полюють на рибу над водою, не з'їдають, але надкушують. Риба гине, а за нею і рослинність. Гинуть від диму жителі Кубані. Там скаржаться, що задихаються після прильотів дронів у Кропоткіні. БПЛА вдарили по електростанції, через що спалахнула сильна пожежа. Вогонь ніби й загасили, але деякі райони залишилися без світла. У тимчасово окупованому Криму окупанти залишилися без двох російських вертольотів. Втрата Мі-24 і Мі-8 серйозна. Вертольоти відіграють ключову роль у логістиці та обороні півострова. То що, Крим досі в тилу? Дісталося цього тижня і Ростову. Момент атаки БПЛА потрапив на відео. Тим часом у тимчасово окупованому Донецьку тривають водні війни. Дефіцит води настільки сильний, що місцеві мешканці цілком серйозно заявляють про готовність вбивати за неї. Пропагандисти намагаються підняти настрій донецьким якось уже дуже своєрідний спосіб.
Местные волонтеры из Донецка сегодня, 2 сентября в 16:00 будут раздавать воду очищенную в 5-литровых баклажках по 2 баклажки на человека возле рынка Октябрьского в 16:00.
Приходите, пожалуйста, все.
Біда сама не приходить, тож слідом за водним апокаліпсисом у Донецьку, у Луганськ наполегливо вривається паливний. Через гострий дефіцит бензину в окупованому Росією місті утворилися гігантські черги на заправках. Ба більше, почалися масові крадіжки палива з баків авто.
Что-то в Луганске вообще, смотрю, с бензином так плохо стало, что уже не первую машину видишь там с открытым лючком. Походу, у кого-то бензин слили. Так что лучше ставьте машины свои на парковках, то могут слить бензин.
Схоже, черги за бензином стають для окупованих Росією міст буденністю. Явище набирає обертів. І з такою швидкістю у цю епоху дефіцитів війна за воду чи паливо може перерости в битву за хліб. Дефіцит бензину не оминув і територію самої Росії. І хто винен у тотальній нестачі палива Україні бензоколонці? Звичайно, колективний Захід, принаймні на думку кремлівських пропагандистів. Соловйов хоч трохи і покритикував Кремль за слабкий захист НПЗ, але тут же завернув у це все улюблені наративи про те, що нема ніякої війни, а є СВО. І, звісно, путінські НПЗ страждають від Європи та США.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает? Да нет, конечно. Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание? Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО? Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему. Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечать собирается у нас в стране?
Цікаво, чи знову будуть винні Європа та США у новому Майдані, який анонсували в Соловйова. У російських пропагандистів сценарій зрозумілий наперед. Війна закінчиться і все повернеться до 2014 року, до протестів. Трохи перефантазували, бо кінці якось не сходяться.
Теперь по поводу того, а кто на самом деле мог быть заинтересован в таком громком убийстве.
Все.
Во-первых, напомню, это уже третье такое резонансное политическое убийство, да, Фарион, потом Андрей Портнов в Мадриде и теперь вот Парубий. Я Фарион отброшу в сторону, там история вообще особая, там, скажем так, схлестнулись два городских сумасшедших. А вот в отношении истории Портнова и в отношении истории Парубия здесь есть очень много общего.
При всем том, что Портнов, будучи замглавы администрации президента, был по ту сторону баррикад от Парубия, но в убийстве этих двух людей очень много общего. Во-первых, и Андрей Портнов, и Парубий — это из категории тех людей, которые знают о Майдане гораздо больше, чем все вместе участники этого Майдана. Андрей знает ввиду того, что, или знал, ввиду того, что он на тот момент активно сотрудничал с силовиками, и он получал информацию фактически в режиме онлайн о всех передвижениях, кто где, куда ехал, с кем встречался и так далее. Он был носителем этой информации. А Парубий был очень информированный человек только потому, что он был непосредственным реализатором всех силовых схем, начиная от там расстрела майдановцев и беркутов, заканчивая выводом спецподразделения, так сказать, этих киллеров, да, которые он выводил из гостиницы «Днепр». Это все зафиксировано на видеокамеры. Я веду к тому, что я не исключаю, что, например, мы можем иметь дело с определенной зачисткой на фоне, возможно, завершающегося конфликта, который неминуемо придет к точке входа в этот конфликт, мы все равно к ней придем в 2014 году. А это точка входа Майдан. И все равно мы к этой точке вернемся. И на фоне этого, ну, я смотрю, там Портнов, да, очень информированный человек, Парубий очень информированный человек. Я вам на пальцах одной руки могу посчитать людей, которые обладают, ну, скажем, достаточно серьезной информацией в отношении Майдана.
А я вам еще одну.
Это и Турчинов, это и Аваков, это и Пашинский, это вот был Парубий, это был Андрей Портнов, ну, может, еще пара-тройка человек максимум.
Да.
Тільки-но пропагандисти заговорили про 2014 рік, як тут з'явився дух легітимного. У Кремлі дістали з антресолі Януковича. На відео на фоні зеленого вазону білозубий Віктор Федорович раптом згадав, як у 2014-му він весь час тягнув Україну до ЄС, але при цьому категорично був проти НАТО. Чекаємо нових цікавих знахідок кремлівської пропаганди. Хто там на черзі? Азаров, Пшонка чи Царьов?
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед.
На Росії навчилися оживляти ліквідованих в Україні окупантів. Кадиров також при смерті і, схоже, вже зрозуміло, хто його замінить. У Кремлі знайшли нового ворога в обличчі штучного інтелекту. А першачків починають готувати відбивати західну загрозу з 1 вересня. Про це і не лише далі. Вчителям 1 вересня несли квіти, а Катерині Мізуліній, главі Ліги безпечного інтернету та ймовірній коханці Путіна, у подарунок дісталась нова політична партія, бо в неї день народження. Вручив подарунок російський співак-пропагандист Ярослав Дронов, більш відомий під псевдонімом Шаман. Для цього сюрпризу привів Мізуліну до лісу, такого ж темного і невідомого, як і власне нова партія, про яку досі ніхто ніде не чув.
Находимся здесь, в этом замечательном русском лесу, для того, чтобы вручить этот подарок. Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебя не угадать.
Ладно, давай открываем.
Чи справжній роман між Мізуліною та Шаманом, чи то лише піар-хід двох чи не найбільших зет-патріотів, достеменно невідомо, але про шлях Мізуліної до обіймів Шамана їй нагадали, бо око за око. Мізуліна донесла російським силовикам на Єгора Кріда за розпусту на концерті в Лужниках. Мовляв, на сцені танцювали напівоголені дівчата, і це йде врозріз із указом Путіна щодо зміцнення традиційних духовно-моральних цінностей. У відповідь Крід нагадав Мізуліній про її піар-роман з нещодавно розлученим шаманом, з яким вона цілувалась на очах у школярів. Тепер не лише ця картина стоятиме перед очима першачків, а й пропагандистський годинник, який висітиме в кожному класі з 1 вересня у 19 регіонах Ерефії. Ну й куди ж без традиційного промивання мізків змалечку. На День знань усіх російських дітей примусили слухати кремлівського диктатора та здавати гроші на СВО. Звичайно ж, все це загорнули в обгортку так званого патріотичного виховання.
Чтобы каждый ребенок в нашей стране рос здоровым, счастливым, гармонично развитым человеком. Получал качественное образование и мог выбрать дело по душе, реализовать свой потенциал, служить своему народу. Чтобы наши дети всем сердцем любили Родину, уважали старших, ценили дружбу и товарищество.
Деяким дітям довелося страждати ще дужче, їх примусили співати пісню, служити Росії під оплески Мішустіна.
Щоб служіння народу на Росії засвоювалося в дитячих головах цілеспрямовано, треба читати правильні книжки. Видання «Настоящее время» з'ясувало, що російське так зване Мінпросвіти рекомендувало школам такі, в яких ключовий акцент зроблено на війні. Із 28 книжок у 20 говориться про СВО. Вочевидь, російська влада робить ставку на те, щоб виховати нове покоління слухняних солдатів, готових іти на забій заради Путіна. Зібрався з духом і постав перед публікою 1 вересня на шкільній лінійці і кишеньковий дондон Путіна Рамзан Кадиров. Не з'являвся на заходах із 23 серпня. Подейкують в очільника Чечні невиліковний діагноз – некроз підшлункової залози. А цього тижня на шкільній лінійці, як пишуть знавці ситуації, Кадиров не міг ходити, лише стояв і то на силу. Можливо, дійсно здоров'я підвело. А може, Кадиров просто втомився, бо слухав звернення кремлівського хазяїна до школярів. Може, стояти Кадирову і важко, але генерувати відео за допомогою ШІ ще може. Так званий очільник Чечні вже встиг повихвалятися перед інтернет-аудиторією. У згенерованому ролику Кадиров записав Трампа чеченцем. У повітрі досі зависло питання: а в чому був жарт? Скоро і такі жарти можуть завершитись, бо на Росії через ШІ вже б'ють на сполох. Мовляв, чат GPT передає запити російською мовою до Пентагона та ФБР, а росіяни так навчають своїх ворогів. Принаймні за версією члена Громадської палати Москви.
Мягко говоря, не так. Дело в том, что OpenAI, чей продукт ChatGPT наиболее популярный, автоматически инициативно передает все данные запросов на русском языке, в том числе и с полным отпечатком аккаунта. Кто спрашивает, что спрашивает, почему. Без запроса с той стороны, без запроса ФБР, просто автоматически, да, вот так они функционируют.
А поки на Росії ШІ не заборонили, мешканка Кам'янська-Уральського рахує завдяки ньому прибутки. У згенерованих ШІ роликах родичі ніби прощаються із загиблими на так званій СВО. За обійми на відео росіяни платять від 1500 рублів, а за сходи та поцілунок до 3500. За окремі гроші можна навіть оживити голос загиблого. Бізнес так процвітає, що запис відкритий лише в лист очікування, а за терміновість потрібно доплатити.
Ты жив, и в сердце ты моем навсегда. Ты все равно Но так распорядилась судьба.
Кібергоша розповідає про співпрацю з Китаєм, а Путін питає в очільника КНР про секрети безсмертя. Кім Чен Ин покатався в лімузині російського бункерного, а після офіційної зустрічі замітав за собою сліди. Що відбулося на саміті ШОС та за його лаштунками насправді, давайте спробуємо розібратися. На Росії своє поняття технологічних інновацій. На Східному економічному форумі взяли дешевого китайського робота, надягли на нього вушанку та гордо представили як кібергошу. Тепер цей технічний найманець мусить розповідати про співпрацю Амурської області з Китаєм. До слова, орендувати такого робота в Росії можна за 70 тисяч рублів на годину, а купити майже за 3 мільйони.
Меня зовут Кибергоша. Сегодня я работаю в павильоне Амурской области.
Отлично, Кибергоша. Дай лапу.
Как ваши дела?
Замечательно.
Кібергоша не межа технологічних фантазій Кремля. Кривавий диктатор, схоже, хоче жити вічно, тобто не померти ніколи. Про це питав особисто і в свого китайського хазяїна Сі Цзіньпіна. Розмову, яку не мав почути ніхто, опублікувало агентство Bloomberg. Розмову Путіна та Сі записали мікрофони, які забули вимкнути. Завдяки цьому стало відомо, що Путін сподівається, що завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна пересаджувати постійно. Люди зможуть жити все довше і навіть досягти безсмертя. Усі фантазії більш приземлені. Китайський лідер вважає, що в цьому столітті є шанс дожити до 150 років. Але чи мав він на увазі Путіна? Цікаво, що у Путіна та Сі дійшло до такої особистої розмови, бо коли бункерний прилетів до Китаю на саміт ШОС, він отримав можливість потоптати червону доріжку в аеропорту, але особисто зустріти свого начебто союзника Сі Цзіньпін не прийшов. Вочевидь, китайський лідер по-своєму розуміє братерство з Кремлем, тому навздогін за сферою автопрому і гаджетів віджимає в Росії туризм. Діло нехитре, КНР вирішила протестувати безвізовий режим для росіян. Цьогоріч російський турпотік до Китаю зріс більш ніж на 40%, а тепер туди ще й стрімко посунуть так звані патріоти без закордонних паспортів, яких у Ерефії 47%. Поїздка особливо приємна з компанією своїх. Лідеру КНДР Кім Чен Ину, схоже, дуже пощастило. Він опинився в дуже обмеженому колі тих, кого кривавий диктатор Путін катає на своєму лімузині. Раніше так пощастило індійському прем'єру Моді, а особливі покатульки з бункерним рашисти вже нарекли лімузинною дипломатією. Про що ж шепотіли в лімузині в атмосфері такої близькості лідери так званих братських народів?
По вашей инициативе, как хорошо известно, ваши спецподразделения приняли участие Освобождения Курской области
Кажуть, хазяїн Кремля гречно дякував Кіму за його солдатів, які безславно полягли на Курщині.
국무위원장 동지 발기에 따라 조선 군대들이 조선 군인들이 쿠르스크주 해방전에 참전했습니다.
Лідер КНДР назвав це братським боргом та вже й наобіцяв видати ще 6 тисяч новеньких солдатів.
в полном соответствии с нашим новым договором.
Як каже розвідка Південної Кореї, це попри те, що на війні в Україні вже полягли понад 2000
이것은 우리 두 나라 사이에 체결된 새로운 조약에 따라서 진행된 것입니다.
Хочу отметить, что ваши воины
північнокорейських солдатів. Зустрічі кривавих диктаторів мають якісь особливі ритуали. Розмову Путін та Кім Чен Ин провели і в більш офіційній обстановці. Опісля помічники лідера КНДР замітали сліди. Вони протерли оббивку крісла і частини меблів, яких він торкався. Також забрали склянку, з якої пив Кім Чен Ин. Цікаво, чи дезінфікували вони салон лімузину Путіна. На саміті ШОС Ерефія, Китай та КНДР розгулялися не на жарт у своїх заявах. А віддуватися довелося за все путінським пропагандистським головам. У Кремлі злякалися гніву Трампа, який заявив, що лідери трьох країн готують змову проти США. Тож на Ерефії кинули виправдовуватись помічника Путіна Ушакова.
Что никакие заговоры никто не устраивал, никто ничего не плел, никаких заговоров. Более того, в мысли даже этого ни у кого не было, ни у кого из этих троих лидеров не было. Кроме того, могу сказать, что все понимают, какую роль играют Соединенные Штаты, нынешняя администрация президента Трампа и лично президент Трамп в нынешних международных раскладах.
Схоже, слів Ушакова було недостатньо, і для більшої впевненості рашисти вивели на публіку ще прес-секретаря Кремля Дмитра Піскова.
Будем надеяться, что речь шла о каком-то переносном смысле, вот, что это не в прямом смысле, тем более, что никакие заговоры никто не строит. И, собственно, отношения России с партнерами на Востоке, особенно с Китайской Народной Республикой, с другими странами, с Корейской Народной Демократической Республикой, взаимодействие в рамках многосторонних форматов, таких как ШОС, БРИКС, другие, осуществляется во благо, а не против.
Виправдовуватися довелося росіянам і за розтрати на саміт ШОС, бо міністр фінансів Ерефії був дуже відвертим з пресою та зізнався, що під час поїздки до Китаю нічого не платив.
Аркадий Керимович, а чем вы здесь в Китае расплачиваетесь?
Я вообще не плачу ни за что.
Кто за вас платит? Мы? Наши налоги?
Это ваши налоги.
Відповідати за це чистосердечне зізнання довелося російському Мінфіну перед медіа «Комерсант». Мовляв, під час службових закордонних відряджень члени делегацій централізовано забезпечуються всім необхідним. Здійснювати платежі під час поїздки не потрібно. Як бачимо, офіційний формат відповіді смислового навантаження не змінив. Безкоштовне, розкішне життя на Росії доступне лише путінським чиновникам, а звичайним росіянам у мріях про забезпечене життя Доводиться розраховувати лише на те, що в їхній будинок приїде труна, яку можна обміняти на гроші. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.